Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся. Цей передпасхальний день вирішила коротенько до вас підключитися, тому що піду висаджувати розсаду і забігла в тепличку показати, що в мене як наросло, що зійшло, що не зійшло. І не можу не показати вам ось цю свою красуню. Моя гліцинія, яка вперше у мене зацвіла. Я не знаю, чи такі квіти в неї мають бути, чи не такі, чи це якийсь сорт такий, мені подобається їх ось такі цікаві-цікаві салатові ротики. Цвіте вперше. Минулий рік її трошки обрізала за порадою знавців. І вже в цьому році дочекалася цвітіння. І скільки, ви думаєте, вона у мене вже росте, друзі? А їй вже у мене сьомий рік. Правда, я її купила в сільському віснику таким маленьким-маленьким росточком. І в перший же рік мені його зламала качка. Потім я його пересадила в друге місце, і вона в мене весь час росте, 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 закущилася, загустилася. І лише в минулому році побачила в когось на каналі з наших дівчаток з Одещини, не пам'ятаю, чи декоративний сад півдня України, чи в кого, що треба її обрізати. І ось коли я її обрізала, і в цьому році в мене вона зацвіла. Вечором настільки запашна, що прямо забиває подих. Хоч не дуже зараз сильно ввечері милуюся цим, хрущі не дають бути довго на дворі. Але китички ще, звичайно, невеличкі. Але я дуже тішуся її цвітінню. Ви знаєте, друзі, буде Пасха, а здається, що це вже буде Трійця. Настільки все буяє, наскільки все зелене цвіте, що жодного року на Пасху не прийшлося прокошувати кругом, тому що все позаросло і треба все прокошувати. То я на хвилинку бігом вибігла, поки чоловік пилку не завів, косу, і думаю, хоч трошки з вами поспілкуюся. Дивіться, яке гарне небо.
Ой, чудова наша ненька Україна. За неї варто боротися, друзі, варто. І я оце отак думаю, приїжджає чоловік з міста, каже, кругом черги, нікуди не пропхнутися, не пробитися. І в мені якийсь такий жаль за тими хлопцями, які нас захищають. І думаю, кожна людина, яка зараз стоїть в чергах за покупками, за продуктами, може чимось себе обмежити, може на тих 100-200 гривень купити менше продуктів, не доїсти, не допити, а задонатити нашим волонтерам, які проводять збори, і врятувати чиєсь життя. Чи я неправду кажу, друзі? Хто підтримує мою думку? Вже почав відцвітати мій піончик деревовидний, хоч ще є декілька бутонів невідкритих, але бронзовка і Оленка волохата допомагає пришвидшити процес цвітіння. Ще милують око наші флокси шиловидні. Тут і там. Ну, подивіться, скільки сьогодні топлеників у мене. То, що я вранці не мала коли їх збирати, вже вдень вийшла. Вони зазвичай вранці. І от які хочете, і такі, і такі, і такі. Що хоч тут є. І це все пожирають квіти. Вже почав квітувати ось такий ірис бородатий, це середньорослий. Зняла, поки ще ніхто його не з'їв. Учора напекла собі пасочок. Чекаємо Великодня. Сьогодні ще роботи і в саду, і в кухні, і кругом вистачає. Пересепарувала молочко, насепарувала такої гарненької сметанки в каструльку. Ще масло на свячене треба сколотити свіжого, щоб було, якогось тортика спекти, а з перегону буду відігрівати сир.
Хочу зробити невеличкий огляд своєї розсади, бо вже буду починати висаджувати і показати, що в мене все ж таки так і не зійшло. Сухоцвіти, звичайно, посходили більш-менш всі нормально. Уже буду все висаджувати, ось там геліхризум, кермеки. Тут суміш, то тут не зрозуміло, що де як, буду розбиратися, куди що садити. Далі у мене багато сортів цинії я висівала. І ось, будь ласка, друзі, бачите, ніби насіння було плюс-мінус однаково у всіх пакетиках. Але процент проростання ось так собі, бачите? Не всі гарно зійшли, але Богу дякувати, що хоч що-небудь зійшло. Я задоволена і цим. Буду пробувати збирати насіння, як дасть Бог урожаю, як розцвітуть. І тоді вже буду мати своє. Ще, звичайно, треба дочекатися цвітіння і зробити висновки по відповідності сортам. Тому що заявлені ось такі різні сорти. У мене все, я все під кожен горщик ставила пакетик з насінням, щоб знати, що у мене тут зійшло, а чого немає. Там під низом ще трошки недосадженої капусти, помідори ще не садила взагалі. Ось тут також далі сальвія і перчик. І тут у мене також помідорки. Ну, помідорки всі сорти у мене зійшли. Я навіть і не планувала їх стільки сіяти. Не знаю, де їх буду садити. Але щось придумаю, може, комусь віддам. По сальвії. Сальвія гарна, навіть і зілечко вже в ній гарне, я її розпікувала. І дивіться, хочу вам показати, я деяку сальвію прищипувала. І ось деяку отут прищипнула. Бачите, зараз я дістану горщика. І вона мені вже почала давати кущик. Не вся інтенсивно. Ось там далі теж я прищипнула. Це я просто проводила експеримент. І ця почала давати, вже вибивати бічні Пагінці. Ну, пробую, як вона себе буде поводити, який кущик утвориться, коли вона буде прищипнута. Ось, далі також перчик, помідори ще треба попікувати, ті висаджу, а тоді ці попікую, будуть пізніше. Це помідори чорних сортів, не знаю, що з того вийдуть, які вони, не підписано навіть, якої висоти вони мають бути. Просто суміш чорних сортів побачу. Це все кермек по кольорах. І тут кермек, космея ось така зійшла. А це от у мене ще нічна красуня, теж я чогось була пару років її висівати в ґрунті, вона в мене щось не зійшла. Тому вирішила посіяти в горщик, пересажу. І далі, що у мене тут майже все зійшло, не все однаково, це все айстри. У мене, бачите, айстри різних сортів. Бачите, такі, такі. Буду надіятися, що вони відповідають сорту. Дивіться, вже треба мальва, он вверху, вже мальва моя почала в'янути, треба негайно полити. Я сьогодні не полила, бо готувала зранку посилки і не прийшла полити. Що в мене не зійшло? Дуже погано зійшла, ось у мене, зараз дістану пакуночок, це календула. Ось такі нагідки, ось такого сорту зійшло. У мене лише кілька штучок, 3 чи 4 штучки зійшло. Але хай би хоч 4, аби щось було. Може, зберу насіння. Це ось, до речі, теж різні нагідки різних сортів, таких сортових. Люпин. І все зараз мушу йти поливати, тому що посохло. Там у мене не зійшла кларкія. Взагалі насіннячко було багато. Зараз покажу вам, що за квітка. Ось така кларкія. Я її сіяла в двох горщиках, не проросла жодна насінинка. Тут у мене скабіоза багаторічна теж, це зілля зійшло, це не вона зійшла. І одна айстра у мене не зійшла взагалі. Я вас тут трошки повошкаю. Ось така айстра гранат в мене не зійшла взагалі. Далі більш-менш все нормально. Космея різних сортів. Гвоздика турецька. Тут такого сорту в мене гвоздичка. А там ще в мене є одна гвоздика, і вона не зійшла. Тепер тут дуже слабенько зійшли в мене дзвоники. Оці двохрічні, ось такі там, подивитися, може видно вам щось там, бо я не бачу в теплиці таке сонце, що нічого не видно.
І ще у мене не зійшли флокси. Тут щось показується, але вряд чи це флокси однорічні. Взагалі не зійшли. Ось такі флокси. Я вже пару разів їх вирощувала, було нормально всходи, але в цьому році видно щось не то. І то не зійшов жоден з пакетиків. Все треба висаджувати одного дня. Сьогодні, вчора пасочку спекла, сьогодні буду трошки садити. Ось такі, дівчатка, справи. І тут у мене що мовчить? Мовчить у мене лайя витончена. Ось така рослинка у мене не зійшла. А так, друзі, переважно все повсходило. І хоче, хоче вже на волю. Не пікую, волошки не пікую, нічого не пікую, буду все вже висаджувати. І ще в мене тут на столику ось горщик стоїть з такою космеєю. Чомусь вона в мене не зійшла. Навіть оця така махровенька зійшла, тут було 7 насінинок, і вони в мене всі абсолютно зійшли. А ця не зійшла жодна насінинка. Це зіллячко посходило. От такі в мене справи. Бур'янів повно, теплиця стара. Так що ще цей рік нею користуюсь і будемо розбирати, будемо щось думати новеньке. Піду поливати. До речі, вже висадила ось такі рослинки. Титонія круглолиста. Ця рослина висока, росте до 1,5 метра висотою. Висадила, зійшла вона у мене гарно, вже гарно наросла, посадила вже її в ґрунт позавчора. І ще ось таку берізку триколірну теж вже висадила. Це низькоросла, 20-25 см рослинка. І вона таким гарним ковриком розстеляється, її висаджувати на передньому плані. Дасть Бог, прийметься. Ну, нібито стоїть зелененька, ще не попадала, не пов'яла, нічого, дивилася сьогодні. Буде квітнути, буду вам показувати. Хто вже такі рослинки колись мав у своєму квітничку, будь ласка, напишіть мені. Я вже колись сіяла. Хотіла спробувати ще. Вона тут написано 3 місяці цвітіння, 6, 7, ні, 7, 8, 9. Але я її сіяла на розсаду, то, можливо, вона мені і раніше зацвіте. Будемо чекати, коли буде квітнути. День підходить до завершення. Сонечко вже сіло.
Іду по свою корівку, там вона пасеться. І дивлюся, в мене тут ячмінь озимий, Пасха. І вже день за день виб'є колосочок. Дивуюся цьогорічній весні. Ще недавно жовта кульбабкова полянка уже стала білою-білою. Уже вітерець подмухував і залишилися ось такі лисі-лисі голівки. Колись у дитинстві брали кульбабку ось такою і задмухували її. Якщо з трьох дмухів вона осипалась, а перед цим питали, дід чи баба. Якщо була повністю гола кульбабка, то значить дід. А якщо залишалося декілька оцих пухнастиків на ній, то значить баба. Не було телефонів, не було інтернету, чимось дітки займалися. От і дмухали на кульбабки. Розсаду сьогодні так і не садила, полила і на тому все. Пішла, посапувала, вечір мене за сапою застав. А зараз ще осталося ось піти, привезти корівку, подоїти і йти відпочивати. І вам бажаю мирної ночі тихої, гарненько дочекатися святої Пасхи, поснідати, розговитися і далі до праці після свята. Миру, перемоги. Молімося, допомагаємо кому треба. І все буде Україна!